Всім привіт, з вами я, Phoenix. Сьогодні ми пограємо в карту під назвою Ghost Remont. Ця карта вийшла буквально пару днів назад від розробника Нейзі, який зробив Depth Hunt, тобто він робить дуже хороші карти. І ще там пару якихось, ну не знаю. Тут перше, що ми бачимо, це дуже жорстка графіка, анімація, ще вода, яка е, дуже крута, тут прям реальні тіні, йо-майо. І ще якась вентиляція, закрита решотка. Коротше, суть в тому, що тут начебто ми маємо щось там ремонтувати, але начебто щось там ще хтось має бути. Ладно, давайте ми поставимо сложність е, обичну, ну тому що ми такі круті, ми на легкій точно виграємо. Е, коротше, тут є всяка така статистика. Давайте ж попробуємо це пограти.
Приветствую вас, дорогие сотрудники. Спасибо, что выбрали Ghost Ремонт. Для отправки на задание нужно всего лишь зайти в лифт. И помните, за все несчастные случаи, произошедшие с вами на объекте, наша компания ответственности не несет.
Це не супер, що вона не несе відповідальність.
Что ж, для начала проследуйте в комнату с красными дверьми. Там вас ждет компьютер с уже загруженными заданиями. И да, не забудьте в лифте батарею для А П П. От нее зависит сохранность вашей жизни.
Так, нам сказали йти.
Призрачная активность на объекте прогнозируемо низкая, но это ненадолго. Спускайтесь вниз, связь держим через компьютер.
Йо-моє, як поняти, де тут кімната з червоними дверями? А, тут є якийсь спуск. Тут зелена, зелені двері, тут немає нічого. Закрито. Тут сині двері. А ось червоні. Я можу якось відкрити? Чи я не можу ніяк відкрити ці двері? Капець, а куди мені йти? Я нічого не розумію, я вже загубився. Ще одні червоні двері, а ну-ка. Це оранжеві двері. Чомусь. Сюди мені йти? Це теж оранжеві двері. А куди мені йти? Я вже запутався просто. Це оранжеві, оранжеві. Може, я не туди спустився? Ну ось. Це теж оранжеве. Ні, це червона, йомаю. Ну ось ці червоні двері, що мені з ними зробити? Danger. Danger Льоха, походу, я не знаю. Я нічого не поняв. Ну давайте подивимося ще щось наверху. Шкафчик. О, шкафчик відкрився. Ой, тут, походу, можна буде ховатися. Ладно, закривати не будемо на всякий випадок. А то вдруг ми будемо бігти і якраз сюди забіжимо. Закрита решетка. Та куди мені йти вообще? Там має бути якийсь комп'ютер з загруженими задачами. Наче як. Є ще якийсь спуск вниз. Ну тільки вниз іти. Ну ось, червоні двері. Ну що мені? Червоні, червоні. Може, я не знайшов якийсь ключ. Я не знаю, де якесь пояснення, може Ghost Battery мені кудись тикнути, я не знаю. А, тут ще можна отак от пройти якось. Зелені двері. Відкритий люк. А давай таки стрибнемо в відкритий люк.
Е, ви абсолютно розочарування. Походу, я не пройшов. В мене є така невеличка підозра, знаєте. Ладно, давайте почнемо заново. Я так поняв, що спеціальні штучки.
Приветствую вас, дорогие сотрудники.
Це я вже поняв.
Спасибо, что выбрали ГО.
Е, може я щось не то зробив. Так, тут є якась, якась штучка. Ще щось, ще щось непонятне. Давайте йдемо в цю сторону. Нам сказали йти в кімнату з червоними дверями. Це нічого не дає мені. Тому що я не доганяю, що мені робити. Може, тут є кнопка якась, на яку треба тикнути. Ой, я приліг. На це я можу лягати. Відкритий люк, його можна закрити? Його не можна закрити. Ай, я не знаю, що мені робити вообще, я не розумію. Е, Q, W, E, D. Я не знаю, що мені робити. Може, якось треба обійти цю штуку, я не знаю. Ой, чуть не встав цей. Оранжева дверка. О! Відкрита червона дверка! Йома, що з цієї сторони не відкрита?
Вижу, вы на месте. На стене висит так называемый аппарат призрачного подавления. Вставьте в него батарею из лифта, и комната будет под защитой, пока она не разрядится, конечно.
Де?
Чтобы приступить к работе, воспользуйтесь компьютером.
О.
Итак, ваше первое задание...
Так.
Хм, где-то произошел разрыв высоковольтного провода. Короче, нужно его чем-нибудь изолировать. Но смотрите аккуратно, а то поджарит еще.
Що тут з приводу з допомогою ізоленти, замотайте вже. Ага, поки не довбануло током, ізоленту можна знайти на локації. Так, що до мене АПП? Вже дев'яносто чотири відсотки, ви серйозно? А чо так быстро? Я не хотів вообще-то на час грати. Ну ладно. Надо десь знайти синю ізоленту. Ну або не синю. Та це серйозно. Так, може, я зможу знайти ізоленту раніше? А може, і не зможу. Ну, коротше, тут постійно треба дивитися під все, під ноги, під... Е, вообще всюди треба дивитися.
Нужно выровнять давление в трубах с помощью специальных панелей. Желательно так, чтобы их больше не прорвало.
У мене якесь інше завдання появилося. Вирівняти давлення в трубах спеціальними панелями для регулювання, щоб вони більше не сифонили. Так. Давайте вставляємо батарею АПП для безпеки. Дивимось під ноги і шукаємо. Я бачив ці штуки. Не пам'ятаю, де я їх бачив, але я їх точно бачив. Так що я думаю, знайти їх буде невеликою проблемою. Ой-ой-ой. Це халепа.
А що, якщо я бачу привида, це нормально ще чи ні? Мені кажеться, що це не найкращий варіант, якщо я бачу якогось мужика, який тут літає.
О, привет! Ты тоже потерялся? Стоп. Знакомая униформа.
Пока. Що він говорить?
Беги.
Ой. Капець, а я ж біжу. А я не можу знайти.
Привет.
Та капець. Я так до моменту, поки батарея розрядиться, взагалі нічого не встигну. Може, десь наверху ці штуки? Бо я не пам'ятаю. О, бачу один. Чи це не воно? Йома, я що, не, не то знайшов? Капець. А що мені надо знайти тоді? Я вообще вже нічого не понимаю. Ой-ой-ой, халепа па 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 па. Ай, це капець якийсь, я ні з одним завданням не можу справитись. Я просто падаю кожен <laughs> раз. Я вже заморився слухати цього мужика. А, о, а він мені не буде говорити нічого? Прикольно. Six seven, этаж six seven, прикольно. От я не знаю, це, що мені там треба було зробити. Йома, він уже тут. Та в смислі? Ну я не знаю, що мені робити, я взагалі нічого не встигаю. А я живий? В смислі? Я живий ще? Це як? Я думав, я зараз бабахнуся і все, мені капець. Але походу мені повезло. Ну капець, я навіть ці червоні двері знайти не можу. Я йду назад просто тепер. Ай. Чи зараз я йду назад? Я не знаю, я вже запутався просто. Накінець-то я знайшов. Ох ти ж йома, він тут тільки що був. Завдання.
Итак, ваше первое задание... Сервера опять страдают от перегрева. Идите и проверьте их на наличие вирусов.
Треба знизити загрузку на залізо до зелених значень. Хватит посещать сомнительный сайт. Надо знайти сервера. А я то не знаю, де вони. Ой, я його бачу. Може, це сервера наверху? Не знаю. Ой-ой-ой, ну я не знаю, я вже просто запутався. У мене вже нема бажання взагалі в це грати, якщо чесно. Я ще й зайшов в тупик.
Ай, давайте попробуємо на легкому рівні, бо я не знаю, я вже просто. Тут треба бути таким професіоналом, щоб це проходити. Я вже. Я не знаю даже, як мені ці завдання виконувати. Вони такі странні якісь. Можна мені взагалі якесь тренування без оцих ваших привидів? Щоб поняти, як робити завдання, блін. Так, значить, я зразу ж біжу сюди, спускаюсь вниз. Біжу дальше, запутуюсь, не пам'ятаю. А він тут зразу вже, я не знаю, як це взагалі можна назвати. Я даже не встиг дойти до тої кімнати. А чого він в цій кімнаті моїй? Капець, як мені встигнути хоч батарею вставити? Та що мені робити? Він просто тусується в тій кімнаті. Накінець-то я сюди дійшов.
Итак, ваше первое задание. Надо найти и установить предохранители в пустые электрощитки. Сами предохранители можно найти где-то на объекте.
Капець. Ну поняти б хоч, як це виглядає. Можна шкафчики, звісно, відкривати, це круто, але. Блін, ну я даже не знаю, де ці штуки. Рівень наче легкий, а я вже нічого не понімаю. Мені кажеться, тут в одного одному важко дуже. Насправді. Або я просто. Ой, капець, він там. А я не можу тут? Капець, я не встиг встати. Просто треба вивчити всі, е, цей, всі завдання, і тільки тоді у мене, мені кажеться, щось почне получатися, тому що я не можу знайти і зрозуміти. Якби він мене просто ловив, а так я навіть не розумію, що робити. Чого немає фоток цих предохранителів, як вони виглядають? Монтіровка. І що я не зможу зробити? Вдарити того мужика? Скільки я маю бути нубярою в цьому всьому, щоб нічого не поняти? Ладно, підемо наверх. Шукаємо тут ці предохранителі. Якщо я вже не путаюсь, я тут не був, бо я чесно вже не пам'ятаю. Ай, ё-моё. І от що це значить, коли у мене фіолетовий екран? Ё-моё. Ну я не знаю, як робити ці ваші завдання. Що з... Ай. Який жах. Я так поняв, що коли фіолетовим стає екран, то це типа, що він десь рядом. Так.
Итак, ваше первое задание. Нужно затянуть трубы, из которых сифонит пар. Гаечный ключ мы вам предоставить не можем, поэтому выкручивайтесь сами.
Ай, даже гаечного ключа мені не дадуть. Що це таке вообще? Тут не можна пролізти. Що, якась карточка Джиммі?
А, це цей мужик. Сантехнік-стажер отсутствует. Тільки наша мені його карточка? А ось у мене твоя карта. Ага-га. Біжи за мною, да-да-да. Я крутий. Ой, що я відкрив? Капець, я тупий. У мене даже карточка випала. Гаєчний ключ. Де ж цей гаєчний ключ? Я чую, як ця труба. Ось вона. Зелений ключ я знайшов. Ну хоч щось я почав знаходити. А, тепер я можу зайти в зелені двері. Точно. Може, воно в шкафчиках десь ховається. А як? Та ні, мабуть. А! Може, мені якесь відео подивитися по тому, як проходити ці штуки. Бо я не можу знайти нічого, вообще, ноль. Так, я зразу йду наліво, тому що зліва щось має бути. І дивлюся на пол. Я так поняв, воно все в основному лежить на полу. Спускаюся вниз, бачу його. Він там пролітає. Я біжу сюди. Ой, не сюди, я біжу сюди. І тут, якщо я піду наліво, куди я не можу піти. О, я знайшов карточку Джиммі. Тут я йду сюди і знаходжу цю кімнату, де ставлю батарею А П П, дивлюся комп'ютер.
Итак, ваше первое задание... Вентиляция забилась каким-то мусором. Нужно найти фомку и очистить каждый короб от всякой дряни.
Тепер мені треба знайти монтіровку. Я не знаю, воно знаходиться на тих самих місцях чи ні, але я вже бачу якусь денатурат. Я не знаю, на що мені денатурат, ну ладно. Ох ти ж. Мене так бісить, що мене повертає на нього, це ж. Я навіть не можу зорієнтуватися нормально. Куди я йду і звідки я йду. Монтіровка, монтіровка, де ж ти завалялась тут? Синій ключ знайшов. Воно таке мелке насправді, я еле бачу його, еле його можу замітити. Я бачу сині двері. Як мені відкрити? Ух ти ж йоме. Я можу закрити? Я не можу закрити. Капець.
Я його обвів навколо пальцем. Ха-ха-ха-ха. Ай. А мені тут даже немає куди піти. Там був шкафчик, конечно. Я в нього не встиг залізти просто. Що це, люк? О, я можу люк якийсь закрити, кстати. І ще люк. Але я не можу їх держати обоє. Обох в руках. Ладно, ну я вже хоч починаю якось розбиратися. Це дуже добре, насправді. Опа. Закрив. Рем'янка, нічого собі. Вона мені має допомогти, серйозно. Воу. Він мене через шкафчик достав, як? Ай, капець якийсь просто. Ну мені надо хоч трохи пройти для цього відео, я не знаю. Ай. Може, тут мають бути, має показуватися, типу, як виглядає там а, предохранитель якийсь, не знаю. Так, коротше, мені зразу треба шукати якісь можливі речі тут. Я бачу люк зразу. Хорошо. Це вже якийсь плюс. Монтіровка зразу ж бачу. Коротше, я поняв, це як... Це типа з ковбоя, де треба все обдивлятися, все шукати.
Итак, ваше первое задание.
Предохранителі.
Надо найти и установить предохранители в пустые электрощитки. Сами предохранители можно найти где-то на объекте.
Предохранителі — це проблема. Бо я взагалі не розумію, як вони мають виглядати і як... І де я їх маю знайти взагалі. Я не можу даже вийти, капець. Та це капець. Та ну капець якийсь повний. Я там щось бачив. Якщо то предохранитель, я уб'ю цього привида просто. Так. Тепер треба вернутися туди і подивитися, що було на тому столі. Предохранитель. Реально капець. Ну дуже хорошо, що я вернувся і знайшов його. Тепер я знаю, як він має виглядати хоча б. Тепер для мене невелика проблема це. Ну, типа, невелика проблема є. Це поняти, як вони виглядають. А ну-ка, я можу, як в Half-Life, вибити. О, реально можу. Походу, все-таки треба було вчитись. Написав. А, я ж маю, кстати, якісь щитки впихнути. А, він поломаний, я більше не можу, я можу тільки одну решетку. Капець. Не надо мені такого.
Ем, оце щиток? Оце щиток. Але як мені відкрити щиток? Я не знаю, як мені відкрити щиток. Ти капець якийсь. Що, він мене пропустив якось? Капець, мені повезло. А. Він може відкривати їх. Мені просто я можу там, коротше, просто ховатися. Як мають виглядати щитки, які. Типа. Як мають виглядати щитки, які можу закинути цю штуку? Та капець. Там же був щиток. Що це за жах? Це так важко насправді дивитися везде вообще, все, що можна. От десь ключі, тут десь ще щось. У мене є ця штука, куди мені її впихнути? А, що ти хотів? Оп, оп. Е. Він завернув і пропав. Лишилося двадцять дев'ять відсотків. Може, я можу пропустити якось завдання, я не знаю.
Задание еще не выполнено, сумма премии уменьшена.
Пец. Я можу купити.
М-м, к сожалению, это невозможно. Подкопите денег.
Надо п'ять! Отак мають виглядати щитки оці. Це, я не знаю, це просто. Не знаю. Нічого не знаю. Нічого не розумію вже. Я нічого не знаю, не бачу нічого. Тралалера, тралалара, тралала. Пур-пур-гир, гир, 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 потапім. Я не знаю, вже нічого не можу поняти, нічого, нічого не понимаю в ноль. У мене немає уявлення, як жити вообще. Я не бачу ніяких цих щитків. Е. Рад папура і папара папа. Та й грошей в мене немає, щоб купити цю штуку. Я не бачу нічого. Де щитки ці заховуються, ось наче він, але не можу нічого. Я вже в ноль закинув життя. Ого, я бачу щось. Але це, походу, не то. Я не знаю, то це чи не то. Може, мені якось його відкрити. Воно там виглядає як то. Може, мені впихнути, ось сьо. Еть. Еть. Ну це ж воно, це ж воно. Це ж воно, я бачу, що це воно. Але тут немає куди його впихнути, я не знаю. Я без поняття. Та капець мені ще й повний. Я просто не розумію, як в цьому хоч щось зробити, чесно. Я вже про все, що можна. Я не можу знайти тих щитків, нічого не можу знайти. Коротше, я постараюся до наступного відео щось поняти. Хоч якось щось десь знайти. І попробувати пройти цю карту ще раз. Тому що вона реально класна, але тут все так непонятно, я не знаю, як відкрити той щиток, це повний жах. А, і взагалі, як запихнути туди ці штуки. Коротше, все, я вам дякую за перегляд, побачимось в наступному відео.